Усім привіт! Мене звуть Олеся і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали і кіно, про косметику і стиль, і не забуваємо теревенити про саме життя. Сьогодні у нас така експериментальна рубрика реакції. Подивимось з вами щось цікаве разом і обговоримо усі цікаві деталі. Для першого разу я обрала трейлер до фільму, який вийде доволі скоро, і по моєму сьогоднішньому зовнішньому вигляду можна здогадатись, який саме. Або прочитавши назву цього відео. Коротше, сьогодні ми дивимось трейлер фільму "Барбі". Там стільки приколдесних персонажів по чуткам. Намагалась максимально не взаємодіяти з тіктоками на цю тему, щоб реакція була найщиріша. А ще я сподіваюся, що я не сильно запізнилась з цією реакцією. Хто зна, може, всі вже подивились і встигли позабувати усе, а я ото тільки включилася. Тому, щоб не затягувати ще більше, хапайте собі чайочок або кавусю і до роботи. У-у-у. Мені вже подобається колір. От одразу видно, що люди розуміють, з чим вони мають справу. Ну, тобто, це буквально фільм про ляльку Барбі. Він не має бути таким зефірним, рожевим, яскравим. А не як зараз робить Дісней. Історію про казку і дитинство вони показують з такими кольорами, ніби якийсь фільм жахів. Та... Але про Дісней поговоримо в наступному відео. Такий собі маленький спойлер. Ну добре, не відволікаємось. Боже, які капці круті. До речі, дуже модні наразі. Типу такий стиль нульових, ми говорили про це в ось цьому відео, коли оглядали передбачення трендів на цей рік. О, це ж у нас виходить відсилка одразу на таку стандартну форму ніжок Барбі. І оце я розумію увагу до деталей. Естетика тут просто зашкалює. Реально враження, нібито я дивлюсь на лялькові будинки і лялькові усі ці штучки, які сама і розклала перед собою. Тільки усі будиночки, аксесуари і деталі продаються окремо. Ненавидила цей дисклеймер.
Привіт, Барбі!
А я вибачаюсь, Райан Гослінг взагалі старіє чи як?
Привіт, Кене.
Але знаєте що, кастинг тут просто неймовірний. От Марго і Райан виглядають як, ну, ідеальні Барбі та Кен. І взагалі оця фраза перша, вона мені дещо нагадує. Треба подивитись її в оригіналі. <laughs> Точно.
Hiya, Barbie.
Hi, Ken.
You wanna go for a ride?
Коротше, усе саме так. Перша фраза і відсилка на пісню.
Привіт, Барбі. Привіт, Барбі. Привіт, Барбі.
Ви бачите, що відбувається, люди добрі. Це в нас виходить, що нарешті Марго і Ема у нас грають в одному фільмі. Скільки часу усі дивувалися їхній схожості, і ось вам, будь ласка. Тепер навіть обидві грають Барбі.
Привіт, Барбі. Привіт, Барбі.
Тільки я не розумію, чому усіх звуть Барбі. У ляльок же ж теж були інші імена, якщо я не помиляюсь. Точно пам'ятаю, була Тереза, Крісті, і я сто відсотків пам'ятаю, що є ще імена якісь, ну, оригінальні. Але, в принципі, знаєте, добре, хай буде так, мені легше запам'ятовувати для огляду. Бо вже навіть зараз стільки персонажів, що я їхні усі імена не позапам'ятовую, якщо б вони були якісь різні.
Барбі.
Привіт, Барбі!
О, Шан-Чі, а що ти тут робиш? Доктор Стрендж знов не в той всесвіт запхнув.
Привіт, Кене.
Привіт, Кене.
With the radio
Так, стоп. Усе ж було так добре, а на тридцятій секунді трейлеру у нас зелений фон видно. Що сталося?
Я думав лишитись на ніч сьогодні.
Нащо?
Ну, я ж твій хлопець.
І що буде?
Я поки що не придумав.
Ха, ну, напевне, дізнаємось з фільму. Стільки усього, і все так весело і яскраво. Я так розумію, це пов'язано з тим, що сама Барбі за усю свою кар'єру встигла побувати просто усім, ким тільки можна було. Тож локацій і справ може бути просто сотні у фільмі, і я навіть не здивуюсь цьому. І все таке рожеве я просто не можу.
Гаразд, леді, зробімо це.
Girl power. Так, стривайте, стільки усього відбувається, що я навіть не встигаю реагувати на усе. Ось, наприклад, оцей кадр. Це в нас що таке? Воно дуже вибивається з загальної картинки. У нас усе таке яскраве, рожеве, усього так багато, а тут... Добрий вечір. Але креативність навіть цього кадру та й усіх інших просто зашкалює, ну погодьтесь. Да, ха-ха-ха. Усе рожеве, тільки фон трішки зелений. Та й таке.
Що ти тут робиш?
Я їду з тобою.
Ти ролики з собою взяв.
Та я без них з дому не виходжу.
Будемо щирими, якщо б у мене були такі ролики, я б теж їх усюди з собою брала. До речі, нам показували фото зі зйомок саме у цих роликах, у цьому образі, і я здивована, що нам цього ще не показали у трейлері. Може, ще покажуть, у нас тут залишилося ще щось, але ж залишилося. Та про всяк випадок я все ж додам фото.
О, схоже, пляжні розваги тобі не під силу, Кен.
А, я вибачаюсь, хтось переплутав знімальні майданчики чи що? Ці двоє конкретно. Ми тут, вибачте, чекаємо на новий сезон сексуального виховання, а майже увесь головний каст у нас знімається у фільмі з Барбі. Я ще на постерах Адама бачила, ото реально тільки Отіса не вистачає. Ну добре.
Не.
Якби не серйозна травма, я б показав тобі свою силу, Кене.
Я готовий мірятися силами.
Хто хоче мірятися з ним, хай поміряється спершу зі
Що це у нас за такий мультивсесвіт? Он Scott Pilgrim теж тут. Знов з колишніми дівчини змагається, мабуть.
мною.
Та я з вами обома поміряюсь одночасно.
Що з нами обома?
О, та поміряємося.
Годі, Кене, не потрібно нічим мірятися, хлопці.
А що це у нас за дорослий гумор? І я так розумію, він буде у фільмі часто, бо навіть у трейлері у нас вже дві гуморесочки пробігло тут. Що трішки не сходиться у моєму мозку, бо я думала, це дитяче кіно, ну або бодай щось типу дитячого кіно. Треба подивитись віковий рейтинг фільму. пі джі тринадцять? Цікаво, звичайно.
Ну добре, якщо загалом мені сподобалась саме атмосфера, такі яскраві кольори, багато рожевого, і усе виглядає нібито дійсно лялькове, таке пластмасове, але у хорошому сенсі цього слова. Ну от де б ви ще побачили такі локації? Мені здається, от навіть заради картинки і можна буде подивитись це кіно. Що несподівано, так це фільм не зовсім для дітей, як виявилось. Тож буде цікаво подивитись, як вони зміксують у цей ляльковий всесвіт з дорослою аудиторією. Кастинг просто неймовірний. Я ще бачила постери з більшою кількістю персонажів, і, вибачте мене, Дуа Ліпа Барбі Русалонька – це ж шедевр. І мені в одній вона нагадує Барбі Русалоньку з мультфільму Барбі про фею Еліну. Скажіть, що не тільки мені. Я тільки подумала, що було б так класно, якщо б нам зняли кіноадаптації оцих мультфільмів Барбі, але тільки якісну, іншу ми не приймаємо. Та погодьтесь, принцеса і жебрачка, дванадцять танцюючих принцес. Принцеса з острову. Я б на таке подивилась, а ви? Але мене вже заносять кудись не туди. Тож, якщо коротко, я чекатиму на прем'єру, мені вже цікаво подивитись на кінцевий результат, я обов'язково дивитимусь і навіть зроблю огляд на фільм, коли він вийде. Та тепер ваша черга, люди добрі, хто що думає, як вам трейлер, як каст і чи будете взагалі дивитись фільм. Хочу знати все, тому чекатиму вас нижче у коментарях. І якщо ви додивились аж до цього моменту, обов'язково залишайте вподобайку на це відео і залишайтесь зі мною самі. Давайте підтримувати україномовний контент. А з вами була Олеся, і ми побачимось знову вже зовсім скоро у наступному відео. А поки що, па-па!